Привіт, друзі! Ми на каналі Українська Канадіана. Я Хельга Медова, і ми з донькою живемо вже 3 роки в Канаді. Донька закінчила восьмий клас і зараз перейшла вже в high school. Так от, ситуація з іноземними мовами, ну, абсолютно точно така, як і в Україні. Там ніяк англійську не могли ми всі <clears throat> опанувати. Тут французька. Це при тому, що французька тут офіційна друга мова. Ну, не друга, вони рівноцінні, англійська і французька. Я то сподівалася, що о, як класно, моя дитина вивчить французьку мову. Але не так склалося, як гадалось, тому що французька викладалася настільки слабко, що я змушена була взяти репетитора українського і онлайн займатися в суботу-неділю. Цілий рік ми займалися, і позитивні результати тільки через нашого репетитора з України, а не тут <clears throat> мадам, яка вела в їхній школі восьмий клас. Ну, далі повернулися з канікул, і у мене було такі великі сподівання, що французька налагодиться тепер в новій школі, в high school. Але що цікаво, що коли нам ще в січні запропонували вибіркові дисципліни, ми мали заздалегідь вибрати. Я дивлюся, що French там серед не обов'язкових, а вибіркових. Оце було для мене велике здивування. Як може бути друга офіційна мова не обов'язковою? Ну і не дивина, що в Манітобі або в інших провінціях, які не є франкофонії, такі як Квебек, ніхто не знає нормально французьку мову. Тому що якщо її вже в 9, 10, 11, 12, ну, уявіть собі, робить вибірковими, то по суті вона забудеться. Тому що вона була не вибіркова, по-моєму, два рази на тиждень у них була в middle school. А тут лише буде один семестр, тобто два семестри, і один буде з них тільки French. І я коли побачила, вона зараз уже розклад принесла там на другий день, і я побачила її розклад, що в першій половині навчального року взагалі немає французької. То про що можна говорити? Я то сподівалася, що, можливо, виправиться ситуація, і я зекономлю гроші, мені не треба буде наймати їй репетитора з французької. Але тепер розумію, що, ну, до другого семестру вона взагалі може забути цю французьку, тому репетитор з України потрібен все одно.